Слава Ісусу Христу, дорогі підписники мої та гості каналу, всіх вас благословляю та бажаю вам щастя, міцного здоров'я та Божого благословіння на кожен день вашого життя во ім'я Ісуса Христа. Амінь. І нехай Господь вас оберігає на всіх життєвих шляхах ваших во ім'я Ісуса Христа. Амінь. Яким чином пастори Станіслав і Юлія Салтаненко ледве не потрапили до пекла? Е, ну тут потрібно розуміти одну дуже важливу деталь, що Господь всіх грішників, Він довго терпить, Він любить, оскільки кожна людина своїми непокаяними гріхами е, гніває Бога. І Бог кожну людську душу тримає над безоднею пекла. Ось, і кожній людині дається життя для того, щоб от людина прийшла до Бога через покаяння та учнівство. Але рішення про покаяння та учнівство людина приймає самостійно, оскільки Бог людину створив, щоб вона обирала, ну, щоб вона приймала рішення самостійно. І наші пастори Станіслав та Юлія Салтаненко покаялись у своїх гріхах і стали вони учнями Ісуса Христа та посвятили своє життя на служіння Богу та людям. І Бог за весь час їхньої віри, це понад двадцять п'ять років, вони спасли та привели і та продовжують приводити до Бога багато людей. І в їхньому житті дійсно видна рука Бога у вигляді спасенних людей. Ну, амінь. І повне відео на цю тему подивіться в Ютубі на каналі Слово Боже Салтаненко. Допис на те відео я залишу в описі під цим відео, так що заходьте, дивіться, і нехай Господь вас оберігає на всіх життєвих шляхах ваших. Во ім'я Ісуса Христа. Амінь.